Продовжуємо ефір разом із радником голови Офісу президента України Михайлом Подоляком. Пане Михайле, добрий вечір. Дякую, що приєдналися до нас сьогодні.
Вітаю вас, вітаю.
Днями Washington Post видав матеріал про начебто мирний план кандидата в президенти в Сполучених Штатах Дональда Трампа, де він начебто говорить про те, що Україна піде на територіальні поступки, на тому війна і закінчиться. Сьогодні радник Трампа заперечив цю інформацію, але тим не менше такі матеріали, вони симптоматичні і навряд чи вони з'являються ні звідки. Як ви трактуєте появу цієї інформації?
Це, це все одне і те ж саме, що ми вже бачили з вами з чотирнадцятого року. Ну, тобто, нерозуміння, це, це не, не про Трампа взагалі. Анонімні джерела, на які посилається той чи інший медійний майданчик, вони для мене завжди виглядають диковато. Ну, чесно кажучи, як це анонімне джерело? А, є безпосередньо офіційна позиція, в даному випадку кандидата в президенти, він на цьому не наполягає, і це не є його офіційною позицією. Відразу розставимо крапки над «і». Але все, що стосується от такої концепції, дивіться, ви вже два роки воюєте, ви можете а, віддати щось, і таким чином війна закінчиться. Ну, тобто, треба повністю не розуміти, що таке сучасна Російська Федерація, що таке Путін, що таке взагалі ця війна, про що ця війна, і думати так, о, так вони віддадуть щось і все, і на цьому все закінчиться. Тобто Путін не реалізував жодної своєї цілі. Яка ціль? Ліквідація української державності – це масштабне завдання, руйнація інфраструктури, вбивство максимальної кількості людей, депортації, ну все, що притаманно російській концепції. Більше того, дивіться, вони пішли на те, щоб обнулити свою репутацію, пішли на те, щоб повністю викинути себе з високотехнологічних ринків, ну тобто санкції, все інше. Вони пішли на те, щоб втратити більше ніж півмільйона людей, щоб сказати, ну все, ми задоволені маленькою частиною України, ми все це зробили заради цього. І далі вони зупиняються, ви підписуєте з ними там меморандуми, чи підписуєте договір дев'яносто сьомого року, да, великий договір про дружбу між Україною і Російською Федерацією. Вони говорять, все супер, ми вас тепер любимо, ви брати, ми будемо з вами жити в мирі і злагоді. Ну це ж абсолютна фікція. Але ну, це проби е, постійно не дивитись нагору.
Угу.
От коли такі концепції з'являються, це проба подивитись десь в сторону, відвернутися від проблеми. Це те, що приводить до трагедії завжди. От коли ти не готовий прийняти відповідальне рішення тут і зараз, коли ти не готовий сказати «ні, буде тяжко, але маємо дійти до справедливого фіналу», це приводить до масштабування трагедії в найближчому наступному, в найближчому майбутньому. І тому всі ці, скажімо, концепції, вони не є дієздатними, вони не приведуть ні до чого. Дивіться, в чотирнадцятому році що зробили з Україною? Сказали, ну ви ж вас забрали Крим, ну, ну добре. У вас забрали Донбас? Ну, ну добре.
І далі що? І далі масштабна війна. Чи зупиниться вона, якщо Путін не буде задоволений тим, що не виконав ключову свою місію по руйнації України? Ні. А, наприклад, на переговорах території в обмін на мир, він скаже, так, а Херсонську область мені всю віддайте, а Запорізьку теж. Вона ж моя, я ж її вписав в Конституцію. Що будете робити з цим? А після того він скаже, у вас там біолабораторії в Дніпрі, ми хочемо зруйнувати. А Харків, ну він не може бути вашим, тому що ну, санітарна зона, і крім того, ми його просто авіа, авіабомбами знищимо для того, щоб там була руїна.
Санітарна зона.
А Одеса, це ж наше місто, віддайте, ми хочемо всю акваторію Чорного моря контролювати. Це просто безкінечна гра, яка називається «Віддай вбивці те, що він вбив». Ну, те, що він пограбував і так далі. Щоб він за це не відповідав. Для Росії сьогодні не існує проблеми е, зупинитись чи не зупинитись в цій війні. Для Росії існує інша проблема. Вона називається «Ми не можемо програти, тому що ми не маємо відповідати за масові військові злочини». Більше того, вони сьогодні демонстративно це роблять. Дивіться, немає реакції на атаку авіабомбами в двадцять першому сторіччі великого міста-мільйонника Харкова. Немає? Немає. І вони кожен день це роблять. Але якщо вони програють війну, то тоді буде відповідальність за кожен подібний обстріл. Вони ж це так, також розуміють. Далі, у них буде відповідальність фінансова, в них буде відповідальність ізоляційна, тобто Росія не буде присутня в жодному міжнародному інституті і так далі. Вони це все розуміють. Тому для них сьогодні існує завдання не програти. І будь-яка концепція, будь-які посередники, які будуть казати, ну ми ж маємо врахувати інтереси Російської Федерації, вони для них будуть просто на, на кшалт золота.
Чи комунікує Офіс президента, представники Офісу президента з кимось із команди Трампа, аби якось донести цю думку?
Ну, ми шукаємо можливості комунікувати. Вони ж формують сьогодні команду. Я маю на увазі команду виборчу. І я думаю, що вони будуть мати відповідні комунікації на рівні не тільки з Україною, а з низкою країн, тому що все ж таки міжнародна політика – це один із ключових буде трендів, який буде обговорюватись в рамках цієї електоральної кампанії в Сполучених Штатах. Не тільки внутрішній порядок денний. На жаль, внутрішній порядок денний домінує. І ми сьогодні бачимо наслідки цього домінування, але вони будуть обговорювати. Більше того, президент України ж неодноразово казав, готовий будь-з ким говорити. Якщо є якісь пропозиції, давайте ви сюди приїдете, подивитесь, що таке справжня війна, що таке люди, які сидять там цілодобово в бомбосховищах, і тоді ми проговоримо, як можна цю війну зупинити. І що робить Росія з точки зору цієї війни. Ну, тобто, багатьом людям здається, що це війна такого спецоперативного плану. Тобто невеличка кількість військових з невеличкою кількістю військових воюють.
Люди не можуть повірити, якщо вони це особисто не побачили, що це війна з абсолютним геноцидним компонентом, коли приходять системно вбивати цивільне населення, масштабно мережу тортурних робити, депортації, не тільки дітей, а дорослих, фільтрації. Ну, це виглядає зовсім інакше, коли ти це внутрішньо бачиш.
Ну, але е, той склад е, Конгресу Сполучених Штатів, і Палата представників, і Сенат, ну, здавалось би, вже багато і бачили, і хтось із них приїздив в Україну, так, і бачив на власні очі, що таке е, російська війна проти України, але тим не менше пакет підтримки досі в завислому стані. Завтра Конгрес має вийти з канікул, але вже йдеться про те, що дев'ятого квітня голосування не буде. І коли воно буде? Середина квітня, травень. Хоча президент ще в лютому, президент Зеленський говорив про те, що нам потрібна ця допомога протягом місяця. То що далі? Чи маєте ви ще надію, що цей пакет таки буде проголосований? І якщо ні, то де ми опинимось?
Гарне питання. Я парадоксально хочу сказати вам, як це виглядає. Світ демократичний, європейський, Україна розуміє, що ми маємо покладатись на себе як континент, як континент демократії. Що Сполучені Штати, вони мають певне інше бачення, що таке репутація, що таке демократія, що таке міжнародне право і так далі. З ними треба працювати. Я думаю, що пакет буде проголосований в будь-якому а, випадку. Можливо, юридичні формули будуть різні, да, там кредити. Президент, до речі, сказав, що і кредити нас влаштують, тому що нам потрібна відповідна кількість зброї. А, але, але це, знаєте, непоганий історичний момент, коли все, що ми вчора вважали дієвим, сьогодні треба все це перебудовувати. І міжнародні інституції, які не працюють, і міжнародне право, яке не має інструменту примусу до виконання його. І Європа має інвестувати у військове виробництво, і Україна має виглядати інакше з точки зору компетенції, з точки зору того ж військового виробництва і так далі. І сьогодні всі вкладаються в це. І ми бачимо набагато, от дивіться, якщо раніше Європа навпаки була така достатньо інертною, пам'ятаємо, да, після чотирнадцятого року особливо а, були два таких лідера європейських, а, пан Саркозі і пані Меркель, які говорили відповідно, ну, треба зважати на Росію, Росія – це непоганий партнер для Європи, а там Україна – це таке собі. Сьогодні Європа абсолютно точно свідома, що треба вкладатись в Україну, що не можна дати можливості виграти Російській Федерації, що Росія має програти. Не просто не дати виграти, а має програти. Тому що це і є безпековий контур для Європи. І це перебудова, це історичний момент. На жаль, просто ми в, якби, в епіцентрі максимально фатального часу знаходимося. А так це дасть можливість всім переосмислити свої ролі, свої позиції, більше на себе покладатись. Україна також. І більше того, Україна буде в деякій мірі лідером не тільки Східної Європи, а з точки зору безпекових майбутніх контурів і в Європі в цілому. Це дуже добре. Питання в тому, що зі Сполученими Штатами тяжко працювати в плані, що вони все ж таки вважають, знаєте, це як у Бжезінського, да, велика шахівниця, багато ходів, треба не помилитись одним ходом, щоб не зламати всю велику гру. Питання в тому, що, як правило, гра дуже проста завжди. От сьогодні гра виглядає так. Є єдина країна, яка спонсорує глобальну нестабільність. Це Росія. Всі інші це е, виходять з концепції, що Росія домінує. Незалежно від того, хто що робить, відповідно. Як тільки ви прибираєте, достатньо просто, прибираєте шахівниці Російську Федерацію, світ виглядає на майбутні п'ятдесят років зовсім інакше. Все буде затихати, менше буде тероризму. Питання в іншому. А хоче світ демократичний мати менше тероризму, менше нестабільності, менше переворотів на якихось континентів? Чи хоче світ позбутись Ірану, наприклад, чи Північної Кореї в тому вигляді, як вони існують, і так далі. Чи хоче він позбутись Хамасу, ІГІЛу, Талібану і так далі? Це ж питання.
І як ви на нього собі відповідаєте?
Не хочу. Тому що багато людей знаходяться в обслуговуванні цих напрямків.
Чому?
Тобто в превенції, в безпеці, в розробці сценаріїв і так далі, і тому подібне. Це нас не обходить з вами. Що нас обходить? Нас обходить те, що ми бачимо в цій війні. Росія має програти, тому що це питання виживання наше з вами. Тому що якщо Росія не програє, вона буде третім, четвертим, п'ятим, будь-яким етапом війни дознищувати. Ну чи маріонітизувати Україну, робити з неї просту територію, на якій домінувати мають зовсім інші люди. І, безумовно, ми з вами маємо це розуміти і розуміти, що треба продовжувати наполегливо. І, до речі, президент України, ще раз на цьому наголошу, постійно говорить, дивіться, там з тієї сторони екзистенційний ворог. Ми з ним не домовимось, тому що йому байдуже все, окрім одного – знищення української ідентичності як концепції. Тому що це не дає їм виглядати, як вони хочуть виглядати, як велика російська неоімперія. І так далі. Маємо це все просто прибрати.
Це те, що дуже зрозуміло тут в Україні, і, на жаль, ще через понад два роки Великої війни не зовсім зрозуміло в світі, де інколи досі намагаються подивитися на цю війну як на територіальний конфлікт, де можна якось торгуватися. Дякую вам дуже за те, що до нас сьогодні долучилися. Це був Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента.